Я хотіла допомогти, але Катя сердилась на всі мої поради. Через того Кирила зовсім голову втратила. Ні, Катя ніколи не казала. Він був старший і весь час просив, щоб вона мовчала. Не розумію, чому вона згоджувалася. І Кирило вдало цим користувався. Вона завжди казала, що це складно, що його не можна світити. Зовсім з глузду з'їхала. Вагітність? Ні, ніколи. Божечки, що ж з нею сталося? Я сподівалась, що вона кудись рвонула. Не думала я, що Катя всерйоз зникла.